В ефірі програма «Випадок», у студії Віктор Поворозник. Вітаю! Сьогодні ви побачите. Ліквідували пожежу птахоферми. В Коломиї під час пожежі у багатоквартирному житловому будинку вогнеборці евакуювали мешканців. Під час автопригоди травмувався мотоцикліст. Поліцейські розшукали та затримали велозлодія. Рятувальники знайшли групу туристів в горах. До служби порятунку поступило повідомлення про пожежу у селі Серафинці Городенківської громади Коломийського району. До місця одразу направили рятувальників Державної пожежно-рятувальної частини міста Городенки та місцевої пожежної команди села Виноград. На момент прибуття рятувальників одноповерхова будівля птахоферми була повністю охоплена вогнем. Площа пожежі складала 1400 метрів квадратних. За інформацією власників, у будівлі на момент пожежі було декілька тисяч курчат. Всього до ліквідації пожежі було залучено 11 рятувальників та 3 одиниці техніки. Наразі причина виникнення займання встановлюється. 20 травня о 19 годині до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу на сходовій клітці між 8 та 9 поверхом житлового будинку на вулиці Моцарта в Коломиї. До місця виклику негайно направили вогнеборців 7-ї державної пожежно-рятувальної частини Коломиї. Після того, як прибули рятувальники, встановили, що горять речі домашнього вжитку на сходовій клітці між 8 та 9 поверхом житлового будинку. Площа пожежі складала 5 метрів квадратних. Через сильне задимлення рятувальники працювали в апаратах захисту органів зору та дихання. На пожежі працівники ДСНС евакуювали 8 мешканців. Стан їхній задовільний. Причина виникнення пожежі встановлюється. Аварія на автодорозі державного значення Н-10 з сполученням Стрий-Чернівці-Мамалига. 49-річний водій вантажного автомобіля з причепом, мешканець Львівщини, рухався у Болехів. Керманич допустив наїзд на мотоцикліста. Останній виїжджав з другорядної дороги на головну та не надав переваги в русі водієві вантажного автомобіля, в результаті чого відбулося зіткнення. Внаслідок автопригоди водія мотоцикла 60-го року народження, мешканця Болехівської громади, доставили до лікарні. Водія вантажівки перевірили на вміст алкоголю в крові. Результат показав, що він був тверезий. Про крадіжку велосипеда із заявою до долинських поліцейських звернувся мешканець одного із населених пунктів району. Чоловік розповів, що його дитина залишила свій спортивний велосипед в приміщенні будинку культури, а коли повернулася, то виявила його відсутність.
Провівши низку розшукових заходів, оперативники викрили у вчиненні правопорушення 31-річного односельця заявника. Затриманий скоїв крадіжку, перебуваючи судимим за аналогічні злочини. Фігурант не встиг реалізувати викрадене майно, тож слідчі велосипед вилучили в якості речового доказу та після проведення всіх необхідних слідчих дій повернуть власнику. Правоохоронці повідомили затриманому про підозру. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 5 до 8 років. Станом на сьогодні, незалежно від розміру вчиненої крадіжки, міра покарання обирається найсуворіша, оскільки прирівнюється до скоєння тяжкого злочину. В горах заблукали четверо людей, з них одна дитина. До служби порятунку звернулась група туристів, які під час руху по синьому маршруту з гори Говерла втратили орієнтир. Через сильний туман заблукали та потребують допомоги рятувальників. Рятувальники пошуково-рятувального відділення Ворохти відшукали туристів та здійснили їх супровід до Заросляка. Це була програма «Випадок» і я, Віктор Поворозник. Підпишіться на наші сторінки у Фейсбуці та Ютубі. Побачимось, будьте обережними.